Всім привіт! Ми зараз їдемо міняти масло в машині. У нас сьогодні така погода не сонячна, похмуро. Мені навіть здається, що у нас буде сьогодні дощ і молния. Ну, як я й казала, у нас, поки ми їхали, пішов дощ. Ну, він такий маленький, що його навіть не видно на камеру. Ну, думаю, коли вже буде так під обід, то він уже буде сильніше. Або навпаки, сонце вийде. Так, ми вже приїхали, поки нам там міняють масло, я вийшла на вулицю, щоб не стояти там. Подихаю свіжим повітрячком. Дощ уже, кстати, закінчився, вже нормально. Мені навіть здається, що у нас к обіду вже навіть сонечко вийде. Ще капають такі маленькі капельки дождю, але думаю, що він уже скоро закінчиться. Ну, капельки прям дуже маленькі, я їх навіть не відчуваю. Так, ми йдемо зараз, поки нам міняють масло, ми щось перекусимо, бо ми вже голодні. Вийшли ми рано. Дивіться, яка канава. Так, треба вже маму з папою доганяти. Я хочу в Макдональдс, але якщо ми його не знайдемо, то просто кудись зайдемо. Мама з папою хочуть кофе. Я щось теж прикушу. Мені дуже подобається, коли нема сонця, така погодка класна, свіжачок. Ось така тут красота. Я знімаю зараз навіть на мамин телефон, бо я їхати і не зарядила його. У мене 5%, уже 0. Бо я вам знімала дорогу на свій телефон. Парк.
Зараз підемо.
Красота. Знайшли перше кафе, але нам воно не сподобалося. Зараз будемо іскати ще щось. Я ще надіюсь, що ми все-таки Макдональдс знайдемо. Ну, якщо ми вдруг його не знайдемо, будемо в якихось кафешках сидіти. Ось така красота, свіжа погода така на вулиці. Ще маленькі крапельки дождю падають, не жарко. От у нас все літо плюс 38 або плюс 40 жара.
Да, старый город, это город Вальс. Здесь, кстати, недорого, есть такие цены приятные. И я люблю тихо тут. Мне главное, что тихо. АСМР мне вот надо именно.
Знайшли ось таку кафешку. Ну, ми не знаємо, як туди зайти. Так, знайшли ось таку кафешку. Макдональдса не знайшли.
Но я не хочу, вот знаете, ничего.
Так, ми замовили ось такий кексик. Я не знаю, з чим він. Ну, наверное, з клубникою. І ще три з таких кофе з молоком.
Вкусное пирожное?
Так, ми вже поїли. Кексик був дуже смачний, він був зі згущенкою. А кофе теж класно, тільки сахара мало. Так, ми вже поїли. Кексик був дуже смачний, там ще згущенка була внутрі. А зараз ми куди йдемо? В центр?
А так посмотрим немного.
Зараз ще погуляємо, подивимося, що тут. Подивимося вальс.
Да я ж думаю, это долго не или очень быстро.
Так, дивіться. Ми йшли, а тут у когось в дворі клубничка росте.
Клубничка.
Полуниця.
Ну, клубничка, полуничка. И помидоры есть?
Да, воно помідор.
О, помидоры.
Бачите?
Огородик. И шланга люди поливают. Класс! Новые дома.
Так, а это центр.
Старый и новый. А в каждом городе старый и новый район.
Да, і в Салоу.
Не знаю насчет Салова, но вот в Вальсе так, в Валенсии тоже. И везде так. Потом в Тортосе также. В Тортосе новые дома, старые также делятся.
Так, ми тут покрутились, покрутились, будемо вже йти обратно. Бо мені здається, що поки ми дойдемо, то вже буде время якраз, щоб забрати вже машину.
Дома я съела с утра одно яйцо, не знаю, именно вот желточек у меня вот так вот жиденький, да, и кусочек маленький мяса.
Тому будемо йти, бо ми і так уже далековато відійшли від того міста. Уже, кстати, дощ вообще ніякий не йде.
Это был завтрак у меня.
Так, по дорозі ми зайшли в магазин, хочемо подивитися ноутбуки, по скільки вони тут коштують. Так, а воно тут взагалі є. Мені здається, тут битова техніка тільки. Бачите, холодильники, мікроволновки. Тут тільки бытовая техніка. Стиральна машинка 410 євро всього.
Очень 410. Супер. Така хороша.
А ще тут все недорого. Холодильники по 600. Так, по дорозі ще ось такий водопадик. Як він називається, пап?
Я ж не знаю, ну просто какая-то дева.
Вау. От такий водопадик.
Голуби п'ють водичку.
О, голубь. Голубчик. Ось коли ми їхали в Валенсію, мама їх загубила десь там. І тепер мама вже неділю ходить без окулярів. Тому ми зайшли просто подивитися їх.
А ну, мені здається, знаєш, яка тобі підійде.
А вы посмотрите на цены оправу.
Вот 60, а на один просто.
Так, зайшли, подивилися, ще не залили до кінця масло, ще там роблять роботу, тому ми йдемо тепер вже сюди гулять по цій тропінці.
У нас пішов дощ, ми поміняли масло. Все нам обійшлось 220 євро. Так.
Повітряний фільтр.
Ще фільтри. Покажи, що там.
Повітряний фільтр ще поміняли.
Ага.
Салон.
Ага, добре. Ого, який дощ. Настенька попросила нас сказати. Бо ми тут напереді, там назад.
Так, ми вже прийшли додому. Я тільки вже хотіла розуватися, але нам треба ще Іриску повести на сіту взяти за прививкою, да? Да. Зараз будемо опять брати Іриску в своє путешествие. Вона взагалі не любить по переноскам сидіти. Вона сама в ній сидить, але коли треба її кудись носити в ній, то вона сразу не хоче. Зараз будемо її ловити. Переноска вже тебе чекає. Давай. Залазь. <laughs> Ой, Іріска.
Давай. Забыли мы это, про ситу.
Да, поэтому будемо зараз.
Ты можешь сказать там?
Ми вже прийшли в ту же ветклініку, в якої були в прошлый раз. Зараз нас прийняли, позовуть, коли ми будемо заходити. І Різка успокоїлась, коли сидить. Ось вона. Різка. Кс-кс-кс. Короче, вона зараз вже спить. Ну ладно. Нас позвали в кабінет. Дивіться, яка картина. Іріска. Іріска. Подивись. Подивись, яка ти гарна. Подивись на свої очі. Очі такі гарнюні. Ти така у нас гарна. Яка у нас така.
Переплавано трошки.
<laughs> Та вона ще переляк словила. Да, маленька моя малютка.
Ліска, міська ти.
Ну що, подивіться, яка вона гарна. Просто у неї, кстати, вони, коли ми її тільки взяли, у неї були голубі очі, а тепер вони вже зелені. Ну, я вам хочу так сказати, що почти у всіх котят спочатку голубі глаза, а потім вони міняють колір.
Будеш виходить? Ти будеш виходить?
Дивіться, яка вона гарна. Я не можу. Чому вона така гарна? Як ви могли таку красавицю урвати? Різка. Різка, ти що така перелякана? Вилазь.
Пока не надо, не вылазь. Mira que tengo ahorita que gusta. This is the place.
Она лизнула и больше не хочет.
No como. No como.
Маленькая девочка. Ну, крас. Так, ну що ж, ми вже прийшли додому. Якщо вам сподобалось це відео, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал, колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Всім пока-пока, чекайте мої нові відео.